Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. В команді противника два важких танки, дві СТ, дві ПТСАУ і один легкий танк. Граємо взводом STB-1 і Kpz 50t. І карта Мідлбург, друзі, їдемо одразу на засвіт. Не забувайте цього робити. Якщо ви граєте, неважливо, на цьому респауні з протилежної сторони треба підсвічувати, тому що є ймовірність того, що сюди поїдуть важкі танки або ПТСАУ противника. І це буде дуже добре, якщо ви тут когось засвітите, і ваші ПТСАУ, які ще не піднялися, зможуть зіграти, наприклад, отакого AMX 50B, який просто їде, йому навіть нічого не треба, ми його ставимо на каточок. І, друзі, хвилини не пройшло бою, а ми вже накидали з вами майже 1000 шкоди. Ну, зараз буде 1000, коли ми дамо йому ще один постріл. І що далі відбувається, друзі? Тут проти нас грає дуже цікавий взвод на 62-му і ТВП. І зараз 62-ічка, бачите, як обережненько він тут посвітив, посвітив, вирішив, що йому тут робити нема чого. І поїхав. Чому? Тому що дві ПТСАУ внизу, тут лише є Вікерс, той самий недобитий AMX 50B, і 62-ка собі спокійненько тікає. Ну, є Вікерс, значить треба грати Вікерса. То саме і роблю. Зараз бачу, що тут є ще AMX, якого я не влучаю після трьох пострілів, після чотирьох влучних пострілів я йому розрядив на підйомі, а тепер не пробиваю або не попадаю просто. Намагаюся грати обережно і потрошку накидати шкоди, максимальну кількість. І, до речі, в нашій команді вже є мінус 1, і в команді противника також мінус 1. Тут бачу, що є четвертий ще там внизу під підйомом. А AMX не пробиває КПЗшку. Дуже цікавий танк Kpz 50 тонн, можна на ньому грати. Вже 2-1, бачите, ми вже програємо, рівняю рахунок. І бачу, що совзводний мій. До речі, у Е4 не стоять плюс 30 до польоту снаряда. І можна, от максималочка на 400 така смачненька проходить. І пробиваю в лючок. Гармата достатньо точна, друзі. От максимально, майже без зведення, просто закидую в лючок Е4. Да, друзі, ну лючок там такий на півголови, звісно, але Тут помилився і від ПТ САУ отримав на 700. Все ж таки отримав на 700, і це була моя помилка. Звісно, міг би не упаруватись на СТ-шок. І ми з моїм совзводним залишаємося вдвох проти чотирьох ворожих танків. Тут закатує до нас Гриль 15, я не знаю, чому він сюди приїхав. Сам один і вирішив пограти проти двох СТ, які грають во взводі, то, скоріш за все, це невдала була спроба сюди приїхати і, скоріш за все, не потрібна. Не пробиває, друзі, в мене є четвертий, це було так прикольно. І представляєте, як у цього є четвертого вже підгорає від того, що то він не влучив, то він не пробив. Це дуже цікаво. І от, бачите, потихенечку приїхав сюди Т-62. 62А він, скоріш за все, по КД зможе розібрати КПЗ, якщо буде пробивати. Але в мене немає тут часу з ним перестрілюватися і вицілювати. І тут хто підставився, той і получає тичку. Так і виходить, що я отримав, я підставився, я від нього отримав. Совзводний допомагає, отримує сам від 62-ки, і я від його прийому вкатую і даю ще один постріл. Забирає, забирає, я не сумнівався, що забере він цього 62-го, і просто розвертаюсь і їду вже вниз шукати того самого ТВП. ТВП там майже шотний, якщо проходить альфа, мабуть, буде шотний. І їдемо, їдемо просто разом шукати цього ТВП. Він десь був на власному респі, але через базу я не захотів їхати, повернули сюди, і ми їдемо. А от він і стоїть. Він шотний, але на ходу я не попадаю. І тут мав впевненість таку, що я просто зараз зіб'ю його просто пострілом другим, але він збив мені каточок, і я ще зробив постріл. Тобто на реакції я виїжджаю, прожимаю кнопочку пострілу для того, щоб його забрати, але збивається гусля, і я промазую. Але, друзі, дуже такий динамічний бій, 5352 шкоди нанесено. Це другий клас, звісно, тому що я загинув і 2000 з плюсом натанкованого. І скажу так, що у нас тут, дивіться, друзі, тут 8700 шкоди. Це дуже багато для цього взводу, і взагалі не зрозуміло було в такому динамічному бою, як це сталося. Ну, звісно, там AMX був, по AMX відкидалися, там Vickers, там ще знову той AMX. Дуже люта катка, друзі, дуже така пекельна була заруба. Ми потім знову з цими совзводними попадалися в бою, але вже в наступному бою ми програли. Друзі, я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пам'ятайте, все буде Україна. Бажаю вам всім гарних боїв. Пока.